Для того, щоб прожити разом щасливе і лагідне життя, І щоб не розійтися з часом, замало одного почуття. Потрібна взаємоповага, бажання змінювати себе, Щоб приділяти всю увагу для того, хто кохає тебе. Відносини – велика праця, що викликає здивування, коли двом людям таки вдасться пронести крізь життя кохання. Працюйте вечором і вранці, будуйте у любу годину, бо результат цієї праці – здорова та міцна родина.